Увага! Увага, порушник!
Да, увага, поруч.
Криміналітет, там всякі росіянці на чорному геліку.
Дивися, з самого начала не розвалився.
Та вже да, вже є experience.
Кстати, у мене гелік, щоб ти понімав, називається «Мафія».
Ой-ой-ой!
Ха-ха.
Пальма! Ох!
Блін, і хто
Я поцілував пальму вообще плашмя, бляха.
кого доганяє, ти мені ще скажи.
<laughs> Ну блін, у мене є цей во.
Я бачу, що ти мене взагалі не доганяєш.
Опа, дратуті.
Опа-па-па-па-па. Ні, єсть, я живий. Кстати, давай знаєш, що зробимо?
Так.
Ти можеш перероджуватися скільки завгодно, а я не можу. Щоб було чесніше.
Так.
О, блін, тобі важно, щоб мене остановити так, щоб я вже не міг взагалі нікуди їхати.
<laughs>
Блін, в тебе, походу, вже получилося. У мене ліве колесо дивиться на цей.
Захерачити тебе просто. Давай я тобі ще ліве, ще одне пошкоджу.
Непонятно куди. Так, головне до бортика поближче.
Газульки, газульки.
<laughs>
Ой-ой-ой, у мене вправо не повертає машина вообще.
Ні, у мене якраз ти мені трошки колес. Ой, ще одне колесо мінус почти. Давай, легенько, коц, коц, коц. Блін, мінус моє колесо праве.
Ну все, стоямба вже. Ну вже стоямба.
<laughs>
Все.
Подожди, яке в мене колесо взагалі буксує? Я щось не можу О, ні, назад ще їде, диви. Але я вже не. Да, я вже не виїду. Бля, в мене якийсь не кубік, а в мене квадрат.
Ой, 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 а я на пляж поїхав.
Чуєш, в мене вже не кубік.
Поїхали купатися.
Ага, поїхали купатися. У мене вже не кубік, в мене квадрат.
<laughs> У мене просто...
Щоб ти понімав.
У мене вправо вообще не їде.
Боже, я забув, а як виходить з машини?
Квадрат уже.
Я хочу втікти, блін.
F. Я вже на пляжу.
Всё, пока. Та я поняв, що ти там, а я побіг.
Hello, шановні. От така от у нас ситуація, <laughs> короче.
Опа-па-па-па.
Порушники тікають. Це BeamNG.drive.
Хе-хе.
Воно, сніговичок якийсь, бачите?
Всім привіт.
Да, з нами Atom Play.
Ні-ні, ніхто нікого не бачить, я тікаю від тебе.
<laughs> Да, я бачу сніговичка. У мене вліво вообще руль. Не, не.
Не альо. Ну погнали, блін, попробую, конечно, втікти від кумчика.
Увага, прийнято сигнал, короче, є порушувач, наздожина, бляха-муха, наздоганяє порушувача. О, серйозно? Вже мінус колесо.
Да, я. Ти? В тебе мінус колесо?
Да, да.
<laughs> Нічого, що я мінус бочина, блін.
Опа, опа-па.
Ні, ну я ще їхати можу, ладно.
Стоямба, я не можу переїхати цей бордюрчик, Карл.
Е, що? Карл, мінус три колеса, блін, от.
Мінус.
<laughs> <laughs> А ми будемо починати.
Бляха, мене заднє колесо наліво кудись дивиться вообще, просто жесть.
<laughs> Ну, я думаю, що зараз ти вже мене навряд доженеш, чесно. О, кажучи, блін, давай рестарт. <laughs>
Я ще не стартанув навіть.
А в мене там все дуже погано, я не знаю чому. Таба, до речі, хлопці, якщо будете писати, не відключається вообще ніяким чином. Не знаю, чому тут так зроблено на сервері. Ну, я поїхав.
Ахтунг, порушник, чорний кубік.
Я поїхав. Да-да-да-да-да, чорний кубик, іменно.
Викрали людину, везуть, бляха, на допит.
У мене, кстати, люк відкритий, я не знаю, це типа, щоб я вилітав з люка чи що сразу?
Ну, можливо. Добрий вечір!
Ти вже! Де ти взявся?
Ой, хорошо.
О! Я поняв, короче,
Ой, а що нас запарувало прям?
Кубіку погано. <laughs> Ні, Кубік ще може їхати.
Так.
Давай, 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 Кубік, ти зможеш.
А ти уяви собі, що зараз, короче, у мене цей...
Ого, чиєсь колесо полетіло, подожди. Я там бачу, чиєсь колесо полетіло. Це не твоє, случайно, якесь? А, це твоє!
Ні.
Це не колесо бачу.
А, моє, <laughs> може і моє. А ти от прикинь, ти мене тягнеш за собою, а у мене, короче, там сидять два жоріка і постійно в тебе стріляють.
<laughs> Да.
<laughs> О, та ти мене тягнеш, ніхіба собі.
А я реально за тебе... Я тебе зацепився за тебе чи що?
Давай я піддам газку. Да, ми зчепилися там якимись нюансами.
<laughs> Давай, піддай, поможи втікти.
А ну, задня.
Поможи мені втікти. Ні, ну в мене диви.
Ні.
Та нереально це все, вали звідси.
Та все. Да що я не можу, як?
Поліцай. <laughs>
Ти мене привезеш до себе на базу, короче, тепер.
Я щас тобі поможу отако. О, це мафія, вона тебе нікуди не привезе.
<laughs>
Давай! О, давай, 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 штовхай мене. О, спасибо.
Оу, нічого собі.
Спасибо. Ну, будь здоров.
А я не їду.
Ха-ха, я ж сказав, будь здоров. <laughs> Вот я і вижив, вот я і виграв.
Поняв вас.
Правда, ненадовго.
Хтось сказав там, що треба тебе просто зупинити.
У мене два колеса. <laughs> Ого!
Да? <laughs>
Я горю! Я горю! Подожди. Мені треба вийти. Пока. <laughs> Я тікаю.
Стоять!
<laughs> Ні-ні-ні.
Стійте!
Не получиться, не получиться.
Стійте! <laughs>
<laughs> О, за***сь, я втік від поліцая.
Та я ще тут. <laughs> Який втік. Стоямба.
Я через мости, через дороги, через все просто. Все, цей Жорік нас не знайде.
Опа!
О, блін, знайшли.
Все, добрий вечір, добрий вечір.
<laughs>
<laughs> Та ти вже мертвий, блін.
Та який мертвий, я ще живий.
Дали б мені зброю, ти б вже був би мертвий.
Я ще живий.
<laughs>
Я ж не просто так це роблю все. Подожди, подожди.
І що?
Не туди.
Та там уже тебе запакували, короче.
Я не можу їхати.
<laughs> Там.
Блін. Так, хорошо, я не можу вижити на геліку.
Ти да.
Надо брати щось, якби більш-менш нормальне, значить. Oh my God!
Ой, у мене мінус зеркало.
Уху! Уху! Оце звірюга!
Увага, порушник рухається по зустрічній смузі.
Оце звірюга!
Ой, ой, ой. У мене якісь проблеми з управлінням.
Ё-моё! А Х'юстон проблеми! Х'юстон у нас тоже Не.
Воу, воу. Я просто зупинився.
Ой. Ой, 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 ой. Та ти шо?
Жесть, ні, я тебе не наздожену. <laughs> Ти шо?
Уху, я в космос! Пацани, ловіть! Планета Сутурн, блін, Сутурн.
Сутурне! Сутурне.
А ти там їдеш, да?
Да, але, ну, їду і це так, типа, знаєш, одна назва.
<laughs> Чого?
Та в мене тут зеркала відпадають, короче, колеса відпадають, типа, ну, все по-разному.
А, ну давай, давай, їдь, їдь. <laughs> Їдь, їдь собі.
Опа, добрий вечір.
<laughs>
<laughs> Я тут поруч стану, добре?
Да, без проблем. Два жорика сразу такі.
<laughs>
Два жмурика, я б так би сказав. Це не жорики вже, це два жмурика.
Да. Капітальні.
<laughs> Мінти віддихають. Ой.
Мінти не віддихають, мінти повертаються на роботу.
Мінти мене зараз ловить ще й будуть. Ні, надо звалювати, короче, звідси, пацани, я так скажу.
Опана. Ти туди вирішив поїхати, да?
Да, я вирішив туди поїхати. І причому знову через те.
Чи це надовго, чи ні? <laughs> Ой, ой, ой!
Ой, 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 колеса!
Та я вже все, я застряг.
Ні. Ти застряв? Серйозно?
Я на бордюрі застряг, да, тупо, поняв?
Респаунся, респаунся, де я.
<laughs> Все. Я програв.
Ух! Блін, така бехочка, конечно. Ух, обожаю цю модельку именно BMW нової M3 G, по-моєму.
<laughs>
G якась там G30 чи що вона.
Опа. А ну-ка, я стану трохи.
А, я понял, ладно, <laughs> пока. <laughs>
Блін, я на бордюр заїхав, серйозно?
Я не можу виїхати.
Ну я ж не хотів.
О! Ні! Я не можу виїхати. Давай! Давай! Короче, ясно.
Все, да?
Да, я не можу виїхати, я не знаю, цей бордюр це якийсь просто дьявольський бордюр.
Ха-ха-ха. I will help you.
О, спасибо, блін.
<laughs>
У мене, по-моєму, якраз повний.
О, па-па-па-па. Як справи?
Добрий вечір.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, а мені тут розвернутись буде вообще не варік.
Все чудово, я тікаю. <laughs> То я знаю, то я кажу, я тікаю.
От хуліган, ти подиви.
<laughs>
Я допоміг, короче, скритися з місця цього.
Я ж на БМВ, ти ж понімаєш?
Тут якби по-другому, ну ніяк.
Оп, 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 оп.
<laughs> Бордюри.
Оп, бордюрчик в тему. Добрий вечір. <laughs>
О, я ще їхати можу.
Да,
Серйозно? <laughs>
там уже глушника нема, там уже інтеркулер відпав. А, ні, інтеркулер ще на місці, добре.
Я їду, їду, їду. А, бач, мене не пробить. Не так просто, це тобі не гелік.
А, все, я...
<laughs>
А, я все. <laughs> Ну, далеко ти так не уїдеш уже.
До побачення, блін. У мене зато вихлоп в багажнику, щоб ти понімав, вообще знаходиться зараз.
Ага, ти щось по кругу їздиш. Це так заплановано чи що?
Та да, я просто по-другому ну ніяк не можу тут.
Спробуємо просто.
Ти зараз максимум жмеш?
В топку прям, да. Ох ти, блядь, пальма. <laughs>
Як тобі пробний заїзд поліцейського? Ну що ж, хлопці, тепер моя черга. Давайте пробувати догнати кумчика. Давай, раз, два, три, чотири, п'ять.
А я тікаю. Я вже тікаю.
А, це ж BMW, блін, ще й емочка, понімаєш, в поліції М-ку дали, пацани.
Ха-ха-ха.
Ми просто, ну, я з Германії пригнався, щоб догнати кумчика, пойміть мене. Тому що це самий опасний гонщик в цьому мірі, якби.
Да. Да.
Стрітрейсер ще той. На міцику, дивіться, дивіться, он що витворяє, а?
Японська мафія, якщо що, да.
Ти що, думаєш, що ти самий мощний, блін? Я щас тобі докажу!
Ой, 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 мене щось розкрутило трошки. Ой, ой!
Я щас тебе, блядь, розкручу.
Повертаюсь на трасу.
На! Розкруточка в сраку, блін.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, а у мене передній привід.
Який передній в тебе повний.
Поняв. Наче передній.
Так, поліцейський розворот, як нас вчили в Германії.
Але я не знаю.
Ой, в мене ще щось типа електрички.
Я ще курити встигаю. Ти прикинь?
<laughs>
Але я вам не раджу, але да.
Да, мене перекинуло.
Такс.
Щас, я щас тебе дожену.
А, так я виграв, виходить, да?
Ти їдь, їдь, їдь собі.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй.
Да, виграв ти, блін. Щас, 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 щас.
Ну, блін.
Тільки но я виїду.
Ой-ой-ой-ой. Я тут дрифтую, ніфіга собі.
Я тебе щас найду.
Бляха, не застрягай тут. Малиха, давай! Там копи.
Там не один коп. Нас тут ціла орда.
Так, я гуму палю, короче. Поняв.
Є. Що ти?
Давай, давай, мала, мала, давай, виїжджай, виїжджай, давай, майже, майже. Ой, молодець, молодець, монорельс.
Тотал! Тотал!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй. У мене вообще багажника не було, да, походу?
Ну що, шановний? Вас арештовано! Що?
У мене багажника не було.
Ну да, в тебе нема багажника, в тебе немає капота, блін.
Жесть.
Та взагалі нічого <laughs> немає тут.
Це просто жесть. Жесть. Отак от працює поліція в наші часи.
Оце.
Просто вообще знищує в ноль.
<laughs> Це просто я сів за руль БМВ.
<laughs> Вона ще й на ходу, да?
Диви, в мене ще й їде.
<laughs> Нічого собі.
<laughs> Диви.
Опа, буксує, буксує.
<laughs> В участок, блін.
Да-да-да, в участок одразу.
<laughs> Забираємо.
На штрафплощадку, на штрафплощадку.
Ага. Так, що в нас тут на кругу? Все ніби чисто.
Так, порушник, порушник з'явився, поїхав.
Опача. Чую стрітрейсер. Чую стрітрейсера.
А-та-та.
Стоп, куди він? А! За ним! Газ в палас! БМВ! Давай, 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 ти зможеш! Подожди, ти що там, блін, під землю провалився чи що? Куди ти уїхав так?
Не-не-не-не-не, я все нормально, я на дорозі.
Ах ти! Я тебе бачу, я тебе бачу.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой, мінус.
Там же ж щас тобі буде погано. Ой, щас тобі буде дуже погано від мене.
Мінус бампер, а він мені і не треба був.
Я вже рядишком.
У мене монорельс тут, якщо що.
Я вже бачу тебе.
Да, монорельс. Все, жив, здоров, цел. Їдем.
Що ти, орел?
Да, давай. Їдь, їдь, їдь. Тікаєм, тікаєм навпружки просто.
Ой!
Тікай, тікай, тікай.
Я тут ошибочку зробив. Куда ти там тікаєш?
А я тікаю, а я досі тікаю.
Я тебе щас дожену. Я тебе щас дожену.
Я їду. <laughs> Давай. Давай, давай, ну.
Я щас дожену, дожену, щас не переживай.
О, а чо я тобі назустріч їду, йо-моє.
Я доганяю! І стоп зловив. Ладно, не догнав.
<laughs>
<laughs> Я не встиг доїхати. Я зловив дерево, короче. Так, хорошо, де ти там? Я не хочу свою машину гробити прям в хламіще.
Де я там, де я там? Ну, зараз буде маневр века.
Я тебе щас дожену. Ой, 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 блін, це ж тільки нова БМВ, блін, тільки з салона мені дали.
Дивіться уважно. Дивіться уважно, зараз буде маневр века.
Так, хорошо. Бамц! Я тебе там конкретно підкинув.
Тільки не на кришу, ні. О, о, їду, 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 їду.
<laughs> Ой-ой-ой, ой, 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 назад, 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 назад.
Оце японський автопром, вообще бомба, ракета. Та ти подиви, як у мене немає одного переднього колеса, але вона їде.
<laughs>
Та ти шо?
Немає. А я щас тебе дожену. Я зад. Ого, ого, ого.
Опа, бачу, бачу, бачу.
Що це там за горочки?
Та там такий, да, ландшафт такий, що я можу зробити. Ай, ні-ні-ні, тільки не вліво.
Японський дрифт!
<laughs> Японський дріфт. Це щось нове, да.
Не знаю, що так.
Ой, чиє це колесо? Опа, опа, па!
Не знаю, чиє це колесо.
Опа, па, він відновився, тікаю. Ой. Все.
Опа!
О, знову бутерброд.
Знов неудачно я в тебе в'їхав, чи що?
Знову бутерброд. Ні, я все, я став.
А, там ще й.
Все, це бутербродик.
Ну, шановний, вас арештовано. Так, кумчик опять прийняв удар в сраку.
Такс.
<laughs>
Ну, звучить так собі, <laughs> конечно, але по факту.
Йому розірвали ззаді туза. <laughs> Именно в машині.
О.
Так, я заправитись. Давайте, 90. Давай сотий мені. Заливай. Опа, ча.
Мусора лохи!
А що за нарушители? А ну сюда, блін. Сюда. Я виїхав за тобою, погнав. Ага, да. Він думає, що він самий мощний. Беха, покажи, хто тут цар гори.
Ну, трохи є таке, да-да-да.
Ах ти, диви, диви, куди він поїхав. Він рішив, що його бордюри вообще не візьмуть. Ну він не знає, з ким він має справу.
Тут така справа, що тут. Ой, ой, щось трохи занесло.
<laughs> Да-да-да, твоя аеродинаміка не поможе, я тобі так скажу.
Ну, це до першого поворота.
Тут скіл рішає, детка, я тут в Італії работаю уже не перший год і в бордюри заїжджати навчився нормально так.
100% я згоден. <laughs> 100%
А ще по стіночкам вмію їздити.
заходить прям в бордюри, да?
Іди, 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 да. Ти там дорогу далі не знаєш. А я тут всі дороги знаю.
Я не знаю. Да, так у тебе типа є чіт-код.
<clears throat> Перевага, да.
У тебе там карта відкрита, да, у тебе штурман сидить, я поняв.
Да!
А я реально тут ні хіба не знаю.
Штурман віді цього гелікоптера, блін. О, добрий вечір, гелікоптер.
Ага, поняв. Опа! Ресет уже був перший.
Да, я тебе щас дожену, о, дожену. А, що тут за повороти?
Оп.
Хто їх понастраював?
Блін.
Так.
Опа, пан поліцейський, що там, як там?
Оп, оп, оп. Дуже, дуже так собі, по хомячому, блін.
Ой, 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 бордюрчик.
Да, щоб ти там їх.
Та вже відкинь того, блін.
Щоб ти їх там побільше ловив.
Та вже того сплітера викинь нафіг, на що він треба?
<laughs> Я вже через траву їжу.
3 days later.
Куда ти там уїхав? Іди сюди, блін. Диви, оці машини читерські, блін, а що спереді мають сплітера, які типу управляються прям там сногсшибательно.
Ти є, да? Ні, у мене сплітер уже відпав, я вже без сплітера їжджу.
А, вже немає, все. То тебе должно кидать прям як не знаю що!
Да. Ой! Добрий вечір.
Ще й не зустрілися, ах ти!
<laughs> Да.
Ну все, бля.
Я беру розгон.
Давай, я даю тобі фору.
Яку фору?
Розганяйся.
Ах ти, издевательство.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Та ти Ого, воно літає!
Та ну! <laughs>
<laughs> Нічого собі.
Воно літає, я не літаю, я їжу.
Я не думав. Ні, я не думав, що ти такий швидкий. <laughs>
Ну да, я швидкий, я быстро тут їжу. Просто повороти.
Ой, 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 прыжок, ой.
Опа-па-па-па-па-па-па.
Газу, газу, газу. Ай, заборчик. Ой-ой-ой.
Бутербродика не буде сьогодні, я поняв.
Ні, все, після такого вона вже не їздить.
<laughs> А я їжу. У мене сама живуча БМВ в мірі, блін.
Та-та-та-ра-та-та-та.
Стільки тут всього побачило. Хто ці бордюри тут понаставляв? Надо буде позвонити в департамент дорожній, щоб убрали ці бордюри звідси. Не дають нормально розігнатися.
Оп, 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 оп. Блін, на монорель заїхав. О, з'їхав.
О!
Я оце ж те там само, да-да-да-да-да-да.
Мінус одне колесо.
Пока!
А сюди, сюди.
<laughs> Ова!
Ні, ну в мене заднього немає якби одного.
О, розганяється вообще бімба.
Опа, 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 опа.
Так у мене переднє ліве теж вообще, воно не альо.
Що тут происходить, Альоша? Це жорстко.
Оп, оп, монорельс. Оп, оп. О, вообще бімба.
Та ти, короче, монорельсне, йди сюди.
Скільки раз ти вже ресався там, ти що?
Не знаю, дуже багато.
У вас там уже переліміт. <laughs>
Ага, може. Та тут нереально, блін, проїхати тебе догнати прям вообще в цих монорельсах твоїх.
Так, а я ще їду, я ще жодного разу не ресався.
Я не знаю, як ти так їздиш на них.
<laughs> Вообще жестяк. Ой, блін, я ще раз влупив по лівому колесу. Воно тепер стоїть, як у дріфтерів.
Ой, у мене щось происходить. Так, сюди. Ні, з такою твоєю машиною треба, блін, тільки на це, на автобани.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вона шпарить! 180, ніхіра собі! Ой, все, ні, все.
Короче, я даю поразку, я признаю, що я тебе не можу догнати на цій машині.
Що, серйозно?
Да. <laughs> По таким дорогам точно.
Тобто чесно, да? От прям от, да?
Да, поразка. Бо по таким дорогам я точно не можу тебе догнати.
Ну, добре.
Якби ти вибрав автобан, ми б з тобою ще посорівнувались.
Прийняли вже, коротше.
Да, я признаю.
Просто я тут теж уже в м'ясо розковбасився, я вже нікуди не міг їхати.
<laughs>
У мене 217, 19, 220.
Хуярь. У, апетитно то я.
Бутерброд.
Хе-хе-хе.
Блять, якісь запчастини.
Та все, стоямба, блядь, стой, стій уже. Увага, порушник, наздоганяємо. Опа, поняв. <laughs> Не думаю.
Стандартна так. Ой, як же ж хорошо, коли немає мінтів і можна просто побернаутити. Оце прям шикардосно.
Да, конечно.
О, а я
А нічого, що мусора тут поруч. <laughs>
не знаю, щось до мене поки ніхто не під'їжджає, я собі тут бублики Ну, не кручу бублики, ладно. Я собі просто тут шини палю.
Ага, от так от хочеш, да?
А, все, отак, значить, да? Ну, поїхали.
Опа-па-па-па-па-па, стоямба!
Ага, стоямба. У мене, правда, машина чого-то закипає, я не знаю, чого вона закипає, там білий димок не йде від мене случайно зараз.
Порушник громадського порядку. Є таке.
Є? У мене двигатель закипів.
Да-да-да. <laughs>
Я оце поки колеса крутив.
Опа!
О, спасибо.
Нічого там не закипіло.
Не-не-не, там все хорошо, а шотик вирівняє все.
Ох і швидкість, ох і швидкість, жесть. Воу, стоять, куди ти поїхав там?
А шотик все вирівняє.
Мене щось вліво тягне. Де ти? Стоямба? Ага, недалеко, недалеко. Ой, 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 відбійник.
А куди ти?
Опа! <laughs> Ще розкрутив мене.
Пока.
А ну стоять.
Да. А, все.
Все?
Мені продали <laughs> не дуже хороший двигун.
Да.
Я, короче, довипендрювався.
<laughs> Опа, хто тут порушує громадський порядок?
У мене все добре.
Алло.
Та ніхто тут не порушує, тут все добре.
Ну стоямба.
Все тут добре. Який громадський порядок? Нема в нас ніякого громадського порядку.
Так, код 414, бляха.
Да.
Там попереду по трасі якісь жорики.
Якийсь там код уже. Ага, жорики.
Короче, на Мерседесі, блін.
Жмурики! <laughs> Жорики, блін.
<laughs> Потенційні, потенційні, да.
Потенційні жмурики.
Ой, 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 ой. О, все, наче добре.
Тримався? Що таке?
Та щось машина зламалася, щось там, короче, вдарився правим боком, короче, і цей.
<laughs> Ну і що? І не їде вже, чи що?
Наручник поставилась сама.
А, ну таке буває.
Фарт, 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 просто фарт. Оп, оп, оп. Не, все, поліцейські програли, походу, в цьому раунді.
Чого? Та в мене двигун зараз закипить. А я, короче, машину поламав так, що вона не їде.
Ти ще їдеш? А, вже не їдеш.
Да, бо там дороги не було, я не знав, що там <laughs> дорога закінчується.
Опа, а де ти? Куди ти звертав?
А, сюди звертав хитрун який, да?
Куда сюди?
Та куди? Сюди.
<laughs> Мене ніде немає, все. Я вижив, можна сказати. Тебе немає біля мене.
Ага, тут дороги <laughs> нема. А, так а ти навпружки погнав.
Тебе. <laughs>
О, я поняв, спустився тут.
Я не навпружки, я тормозить, а машина не тормозе, поняв?
Опа. Не поняв. Операція «Перехват» продовжується, порушник досі на дорозі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, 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 щоб не стуканули мене. О, все, фіг ти мене стуканеш. Все, мене тут немає. <laughs> Подивись, просто на отакій машині я ще їхав оце всю цю дорогу.
<laughs> Жесть. А багажник що покоцаний, <laughs> цікаво.
<laughs> І вона.
О, чуєш, а в мене тут якийсь є цей бампер якийсь у мене тут.
Ну тепер я вже точно приїхав. Хто? Да.
Це не твій часом?
<laughs> Навірно, мій.
<laughs> Передній.
Може, і мій.
<laughs>
Так, у мене тут виклик, хлопці. Десь бандюган. О, бачу бандюгана!
Та то брехня, брехня, брехня.
Іди сюди! Дріфт, дріфт, дріфт на Коповський.
Та я нічого непоганого не зробив.
Ах, я тебе щас дожену. Іди сюди до мене, мій солоденький кумчик. Хо-хо-хо-хо-хо. Щас ми будемо жрать.
<laughs> Кумчика ще ніхто не брав.
Давно давно я не жрав кумчиків. <laughs> Сюда.
<laughs> Ти канібал? Блін, ой, ой, ой.
Да, я канібал ще той. А що там, розложилися чи що? Ні, не розложилися, далеко ще.
Та трохи, трохи, трохи майже.
Ага, да, трохи, трохи. Кому ти що там розказуєш? Давай, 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 давай. Так, а що він тормозе? Ні, не тормозе. Цей порушник не тормозе, цей порушник їде безбашено. На!
Блін, я думав повертати, але передумав.
А, ага. Ага.
Газу, газу, малиха, газу, ми ще їдем, їдем, тікай від мусорів.
Газу, якого газу, блін? А, <laughs> куда ти їдеш?
Та тікай, тікай.
Куда? Сюда йди лучше. Чую, їде він кудись.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ти вже приїхав. Чи ще ні?
Ні, ще ні.
Ні? Щас приїдеш.
О, конечно, конечно. Тікай, тікай, мала, газу, газу.
Вас арештовано штатами. <laughs> Сполученими Штатами, блін.
А, не їде, не їде. А-ха-ха.
Стоять.
Сполученими Штатами України, да?
Да, Сполученими Штатами України.
Все, здаюся.
Я сьогодні на дежурстві, сподіваюся, ніяких пригод тут не буде. Все буде чудово. Що у нас тут на кругу? Дріфтерів немає сьогодні. Значить, все спокійно.
А хер ти вгадав, блядь, мусор галимый.
Опа! <laughs> Іди сюди!
Вообще иди нахер отсюда. Спробуй дожени, а.
Я сьогодні перший день, я на стажировці! Дядьку, мені тільки дали цю машину, будьте добрі, зупиніться! <laughs>
То яке зупиніться, ти шо?
Зробіть остановку!
Та ти ж поліцейський.
Остановку зробіть! Ага, поліцейський, щас.
В сенсі.
Угу.
Яка остановка?
Обична зупинка.
Глянь. Ой, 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 да знову ж назад задивився, короче, правий відбійник зловив.
Іди сюди, мій солоденький знов.
Мене тепер вправо клоне.
Я хоч і на стажировці, але мені сказали, що можна бити машину, якщо отакий неадекват, як ти, їде.
Ай-яй-яй.
Якщо кумчик за рулем, значить, сказали, можна бити машини.
Заради, типа, да, збереження порядку.
Що?
Ого.
Стоп!
<laughs> От так от, от так от.
Сюда!
Тікаємо, тікаємо.
Хорошо.
Тікай, тікай, мала, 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 давай газу, газу, газу.
Розворотище!
Газу, газу, газу.
Да. Інтересно, куди ти там втечеш? До першого поворота, мабуть, що.
От ті поліцейські, бляха, не дають нормальним людям їздити на своїх машинах.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Я за свої гроші купив цю машину і не можу їздити.
Так, а ти куди там повернув? Подожди, щось не пойму.
Ой, ой, відбійник! Ой-ой-ой, трава, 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 Карл.
Походу, десь сюди. Десь сюди він, походу, повернув, да? Я теж так думаю.
Дерево.
Щас, щас, я тебе нас дожену.
А тут диференціал можна вимкнути?
<laughs> Тут можна виключити цей. А!
А, давай, давай, мала, мала, він уже поруч.
Ага. Ага.
Газу, газу, газу звідси.
Да!
Та, блядь, бутерброд.
Бутерброд! <laughs>
<laughs> Все, я здаюсь. Так що, коротше, отак от не вдалося мені втекти. Сподіваюсь, вам сподобалось наші оці доганялки і переганялки. Дякую за перегляди, ставте лайкосики, пишіть коментарі. З нами сьогодні, як завжди, був AtomPlay.
Я попрошу вас, я шериф AtomPlay сьогодні.
<laughs> Містер Шериф AtomPlay.
<laughs> Да, всім пока.
Всім до зустрічі.